Утриматися від прогулянок, щільно зачинити вікна, пити побільше води, а виходячи на вулицю, одягати маски чи респіратори. Це поради для одеситів від Центру контролю та профілактики хвороб. Повітря у місті забруднене, стовпи чорного диму видно із найвіддаленіших куточків. Це досі горять резервуари із пальним, які спалахнули унаслідок чергової масованої атаки безпілотників. Уночі ворог знову спрямував на місто та околиці десятки дронів, виникли кілька масштабних пожеж. Вогонь загалом охопив майже 3000 квадратних метрів. Зокрема, згорів великий склад із дитячими іграшками. Минулося без загиблих та постраждалих. Але у повітря потрапило багато шкідливих речовин, зокрема продуктів горіння.
Основні сили і засоби були залучені саме на резервуарах з пальним. Понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії України та місцевих пожежних команд були залучені для ліквідації. Від Укрзалізниці залучено два пожежних потяги, які стали вододжерелом для рятувальників для безперебійної подачі води.